Інформаційні підсумки п'ятниці тридцятого серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Пам'яті вогника. У Хмельницькому відбувся вечір спомин воїна Богдана Демчука, котрий загинув на Азовсталі. Відкрили після ремонту. В обласній лікарні оновили єдине на Хмельниччині опікове відділення. Квіти зів'януть, донат врятує. Волонтери закликають відмовитися від букетів на свято першого дзвоника і допомогти армії. У Хмельницькому сьогодні в останню путь провели героя Ігоря Грудініна. Він з дві тисячі чотирнадцятого року служив у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. Останнім часом був помічником начальника штабу з кадрів у Хмельницькому інженерно-аеродромному батальйоні. Загинув двадцять восьмого серпня внаслідок Д Т П. Герою навіки сорок шість. Поховали Ігоря Грудініна у селі Ясенівка Ярмолинецької селищної громади, де спочивають його батьки.
Учасник бойових дій, з початку АТО був відряджений до Сил оборони, де приймав активну участь, захищаючи позицію «Зеніт», за що був нагороджений не одним, не одною відзнакою, проявляв себе тільки з позитивної сторони. Людина була на своєму місці, такої компетентної і е, трудящої людини в частині, мабуть, не було. Свій вклад в розбудову міста він вніс дуже великий.
Вечір спомин бійця полку «Азов» Богдана Демчука відбувся у Хмельницькому. Востаннє він вийшов на зв'язок двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого. В цей же день воїн загинув під час обстрілу Азовсталі. Рідні і досі не поховали Богдана, а його молодший брат Олег в полоні. Спогади матерів про трьох оборонців Азовсталі – Богдана Демчука, Антона Гевака та Івана Ваховського – увійшли до документального фільму «Все добре, мам». Його переглянули хмельничани під час вечора пам'яті. Ірина Аріон продовжить.
На футболці Тетяни Демчук материнське серце, розбите та оповите квітами, і позивний її сина Богдана – Вогник. З дві тисячі п'ятнадцятого він воював в полку «Азов».
Серце краялось і Просилось у Бога, щоб вони залишились живі. Але, на жаль, на жаль. Я теж уособлення мого сина, тому що він моя частинка, а я його частинка. Це на зараз залишилася. Жодна мати для війни свого сина не виростила. Ми хочемо показувати подвиг наших дітей, хочемо розказувати про нього. А біль свою ми наодинці тамуємо.
Востаннє Богдан вийшов на зв'язок двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, писав матері і намагався поговорити з дружиною. Разом вони прожили п'ять років, і саме Богдан наполіг, аби дружина і син двадцять четвертого лютого виїхали з Донеччини.
Йому кажу, поїхали разом. Була можливість виїхати. Слегка улыбнувся і все, каже, я не поїду. Тут мої побратими воювали, я теж вже з п'ятнадцятого року, я нікуди звідси не поїду. Я сіла в автобус, і ми толком не попрощались. І я просто жалею, що я його так не провела, як хотілося б. А він мені написав, якщо зі мною щось трапиться, то, будь ласка, будь ти щаслива, син, щоб був щаслив, і вирости сина справжнім українцем.
У стінах мистецького дворика десятки світлин із Богданом. Йому було лише двадцять шість. Рідні й досі не поховали вогника, а молодший брат Олег в полоні. Спогади матерів про трьох захисників Азовсталі Богдана Демчука, Антона Гевака та Івана Ваховського у фільмі «Все добре, мам». Документальну стрічку Євгенії Мазур, створену платформою пам'яті «Меморіал», переглядають зі сльозами на очах.
Наші діти загинули за те, щоб Україна була сильніша і краща. І я також іду цією стежиною. Мені мій син показав, я її не знала, цієї стежини. Но я, як втратила його, я багато передумала, я багато переосмислила. І я знаю, що це любов до мене і до України, як до своєї мами, як до мене любов, так само в нього Україна, він теж її любив. Він писав, що любіть Україну.
Вечір спомин організували працівники молодіжного центру. Тому серед учасників чимало молоді, майже ровесників Богдана, адже війна вперше увійшла в його життя в дев'ятнадцять.
Я сюди прийшов, щоб подякувати за те, що вони мені дали життя, що я можу зараз насолоджуватися своїм життям, ходити на подібні заходи. І цим я можу їм віддячити.
Останнім акордом стало спільне виконання символічної для Богдана Вогника пісні гурту «Друга ріка» «Секрет».
Його історія, історія його брата, який залишається в полоні зараз після виходу з Азовсталі, власне, надихнула нас про нього на його прикладі донести до хмельничан про те, що боротьба триває, про те, що потрібно пам'ятати, боротися за полонених, пам'ятати про тих, хто загинули, і підтримувати тих, хто продовжує боротися.
Вже третій рік Тетяна Демчук бореться за звільнення з полону молодшого сина та усіх азовців. І вірить, що мрія Богдана, щоб і його син зростав у вільній країні, обов'язково здійсниться. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
сто сьома акція «Поверніть героїв з полону» відбулася сьогодні у Хмельницькому. На майданчику поблизу дитячого світу зібралися понад півсотні рідних військовослужбовців, які нині перебувають у неволі. Щотижня приходить все більше родин безвісти зниклих захисників. За словами співорганізаторки акції Лесі Стебло, нині в Україні цей статус мають близько тридцяти восьми тисяч осіб. Сьогодні, тридцятого серпня, відзначають Міжнародний день зниклих безвісти.
тридцять вісім тисяч тих, кого чекають, кого шукають і сподіваються знайти бодай якусь маленьку зачіпку, щоби знати, що їхня рідна людина жива. Станом на сьогодні в Україні понад чотирнадцять тисяч тих, хто знаходяться в полоні. І вони чекають на нашу підтримку, тому ми кожного разу, кожної п'ятниці виходимо сюди, щоб закликати хмельничан, гостей нашого міста, закликати до того, щоб ви стали тою самою інформаційною хвилею підтримки для цих сімей.
Сьогодні я сюди вийшла заради свого чоловіка, як і, звісно, кожну акцію. Він зник безвісти, вже близько шести місяців, скоро буде така дата дуже сумна. Це дуже важливо виходити. І важливо виходити не тільки тим, в кого хтось зник або хтось в полоні. Дуже важливо, щоб долучалася абсолютно вся громадськість. Таким чином ми набудемо якнайбільшого розголосу, ажіотажу, масштабу. І тоді є шанс, що ми зможемо якось повпливати на нашу владу, на служби, які ведуть перемовини, які займаються безпосередньо пошуками. Тоді ми зможемо говорити на міжнародному рівні, тому що, направду, ми не можемо від когось чогось вимагати, коли ми самі нічого для цього не робимо.
В обласній лікарні після капітального ремонту відкрили опікове відділення. Воно розраховане на тридцять ліжок. Наразі половина пацієнтів – це військові з термічними та іншими ураженнями шкіри. Також сюди доправляють дітей. Тепер хворих лікуватимуть в комфортних умовах і з допомогою сучасного обладнання. Ремонт та оснащення єдиного на Хмельниччині опікового відділення коштували майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Із них понад дванадцять мільйонів – це державна субвенція. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар.
Єдине на Хмельниччині відділення, де надають високоспеціалізовану допомогу хворим з опіками, відмороженнями та іншими ураженнями шкіри, відкрили після капітального ремонту.
Да, добрий час.
Оновлення опікового відділення Хмельницької обласної лікарні розпочалося торік наприкінці вересня, хоча планували його відремонтувати ще у дві тисячі двадцять другому. Нині тут змінилося все, каже завідувач Олександр Гринчук. Найбільше медики пишаються новим обладнанням.
У нас є сучасні електроножі, от, є дерматоми, це наш скальпель, це апарат, який бере шкіру.
Тобто людині можна пересадити тільки її шкіру, чужа не приживає. Він бере клапоть товщиною нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих міліметра. Це товщина людського волосу. Крім того, у нас є ді-, апарати діатермокоагуляції, якими ми зупиняємо кровотечу при операціях, тому що у нас великі площі і великі крововтрати. Є ще спеціальні апарати, які просто знеболюють. Хворий дихає, і він знеболюється. Він в свідомості з нами спілкується, але його не болить.
Відділення розраховане на тридцять ліжок, із них п'ять дитячих. Тут є власна операційна і палата інтенсивної терапії. Колектив – це тридцять шість працівників, серед них п'ятеро комбустіологів – це опікові хірурги, та шестеро анестезіологів.
Надаємо ми весь об'єм допомоги. Крім опіків, ми лікуємо ще відмороження, дефекти шкіри при травмах, при різних там трофічних змінах, там трофічні виразки. І займаємося реконструктивною хірургією. Практично весь об'єм операцій, який виконується на Україні, ми робимо. Єдине, що мікрохірургією не займаємося.
Після початку повномасштабної війни половина, а то й більше пацієнтів цього відділення – це військові. Найчастіше вони потрапляють сюди з дефектами шкіри та опіками після вибухів, а лікарі набувають все більше нового досвіду, адже встигли попрацювати з опіковими хірургами з-за кордону.
Буквально в перші дні вторгнення до нас приїжджали опікові хірурги з Голландії, з Германії, які привезли з собою пластичний матеріал і нам допомагали. Два місяці вони з нами працювали. Тобто ми мали якийсь сучасний досвід і на сьогодні маємо навіть гарні результати. Два хірурги опікових навчалися, після цього поїхали в Берлін і сорок п'ять днів проходили практику, навчання. І сьогодні маємо гарні результати при пластичній хірургії.
До Великої війни за рік тут лікували близько чотирьохсот хворих, зараз близько півтисячі. Пацієнти в опіковому є постійно, каже завідувач відділення, але довго вони тут не перебувають.
Ми хворих довго в себе не тримаємо, тому що відділення одне, а хворих багато. Виконуємо все, що потрібно на високоспеціалізованому рівні, а далі вони, ми просто консультуємо їх. Крім того, ми оперуємо ще й в других лікарнях, бо іноді в нас нема місця. То ми і в міській лікарні, і в районній їздимо, і в госпіталі. Почалась війна, то перших півроку їздив майже кожен день.
Оновлення та оснащення опікового відділення коштували майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Зроблено воно спільними зусиллями завдяки підтримці держави, з державного бюджету. Понад дванадцять мільйонів гривень було виділено на переоснащення і проведення ремонтних робіт. З обласного бюджету понад два мільйони.
Хмельницька обласна лікарня є сьогодні по формуванню спроможної мережі надкластерним закладом і в підсумку отримує сучасну необхідне обладнання і потужну підтримку з боку держави, ну і в синергії співпраці з коштами з обласного бюджету.
Сьогодні пацієнтів, які на період ремонту перебували в іншому відділенні, переведуть сюди. Наразі їх чотирнадцятеро, серед хворих четверо військових і стільки ж пацієнтів у важкому стані. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Громадські обговорення щодо подальшої долі кінотеатру «Планета» відбудуться у Хмельницькому. До участі запрошують представників різних сфер – громадських організацій, бізнесу, освіти та культури. Влаштують опитування і серед хмельничан. Ініціювала громадське обговорення Агенція розвитку Хмельницького. Нагадаємо, з першого лютого дві тисячі двадцять другого року в «Планеті» припинили показ фільмів. Тоді кінотеатр перебував в обласній комунальній власності. В березні цього року його передали на баланс Хмельницької громади. Нині приміщення перебуває в аварійному стані та потребує капітального ремонту. На його реконструкцію планують залучити грантові кошти. Детальніше Ірина Кондратюк.
Стіни уражені грибком, обсипана штукатурка та подекуди діри у стелі. Так нині виглядає приміщення кінотеатру «Планета». За словами виконуючої обов'язки директора Тетяни Калюжної, востаннє тут ремонтували покрівлю ще у дві тисячі шістнадцятому році. З того часу жодних подібних робіт тут не відбувалося.
Обвалюються елементи каланчі, вилітають вікна, прогнилі рами, полетіла вся система опалення, яку прорвало в грудні місяці двадцять третього року. Це є об'єкт культурної спадщини, ми отримали охоронний договір. Ми хочемо зберегти нашу культурну пам'ятку.
Через неналежний стан будівлі з першого лютого дві тисячі двадцять другого року в «Планеті» припинили показ фільмів. Тоді він перебував в обласній комунальній власності. В березні цього року його передали на баланс Хмельницької громади. Тепер питання про подальшу долю кінотеатру «Планета» виносять на громадське обговорення. Ініціює зібрання Агенція розвитку Хмельницького.
У нас буде формат світового кафе, де ми залучимо представників громадських організацій, представників бізнесу, освіти, культури і різних середовищ. Є абсолютно різні варіанти розвитку подій. Тобто це може бути кінотеатр, це може бути будь-що, але воно має мати якусь цілісну концепцію функціонування. Тобто приміщення має жити і використовуватись на благо нашої громади.
Для участі у заході необхідно до другого вересня включно заповнити анкету, яку розмістили на сторінках у соцмережах Хмельницької міської ради.
Закликаємо всіх скористатися цією можливістю. І наступного тижня ми одразу вирішимо, яку кількість громадських організацій ми беремо. Є два документи – мотиваційний лист і досвід роботи. Тобто ми по цих документах побачимо, наскільки ця організація підходить під формат обговорення, наскільки вона буде активною.
Громадське обговорення – перший етап розробки концепції будівлі. Згодом влаштують анкетування і серед містян. Нині ж і ми опитали хмельничан, що б вони хотіли бачити у приміщенні колись діючого кінотеатру.
Кінотеатр був дуже хороший. Можна було би і кінотеатр, якщо на інші потреби ніякі не треба.
У нас вже є два сучасних кінотеатра, і наразі місце розташування дозволяє бути конкурентним, але на це треба інвестиції. Тому доцільніше, я думаю, залишити це як волонтерський центр для дітей будь-якого віку.
Для того, щоб вони комунікували один з одним, грали там ігри, можливо, навіть якісь тренування проводили.
А чого б не був дитячий кінотеатр? Так як був.
Зважаючи на те, що фактично це вже є візитівкою нашого міста, можливо зробити, ну, певну музейну, можливо, експозицію або облаштувати так, щоб можна було підніматися на верхній поверх каланчі, споглядати за Хмельницьким, за Проскурівською.
Олег Черненко додає, після напрацьованої концепції будівлі для реконструкції приміщення планують залучити грантові кошти.
Буде проведено дослідження безпосередньо експертами, наскільки потрібно коштів витратити на переобладнання приміщення. З іншого боку, в нас вже буде попереднє бачення, що робити. Ми теж його дамо цим людям, які будуть обраховувати вартість. Ми розуміємо, що зараз у нас війна – це перша витрата статті бюджету нашої громади, і все йде на війну, на перемогу. А саме покращення таких будівель ми хочемо залучити кошти міжнародних донорів, як це, наприклад, сталося з дитячим світом.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Напередодні в Хмельницькому вітали представників бізнесу. п'ятдесяти підприємцям вручили відзнаки «Бізнес на захисті», адже кожен з них наразі не лише створює робочі місця і поповнює бюджет громади, але й допомагає війську. Тож під час заходу також донатили на дрони для фонду «Волонтери Поділля» і влаштували благодійний аукціон.
До нас звертаються волонтери постійно, їх багато. Ми передаємо нашу продукцію, напуваємо кавою, донатимо. Самі передали робочий бус, підготували, перефарбували, там відремонтували, відправили так само. Допомагаємо. Важко, людей мобілізовують, але все рівно ми вже розуміємо, з ким ми маємо справу, і ми вже розуміємо, що робити, як робити. Тобто відверто навіть бізнес масштабується зараз, тобто більше в західній частині України.
Потрібно відкривати свій бізнес, якщо є таке бажання, і навіть за часів війни це робити, думаю, не складно, головне вірити в себе. Бізнес відіграє важливу роль взагалі для цього, тому що сплачуються податки, які використовуються для оборони в тому числі.
Вам всім щиро дякую насправді за те, що ви сумлінні платники податків. Сьогодні ми зібрали тут саме таких. Дякую вам так само за те, що ви максимально стримуєтесь, утримуєте в тій кількості робочих місць, які були до двадцять четвертого лютого, а дехто і нарощує. Ми всі боремось і обов'язково поборемо. Як би складно не було, український підприємець ніколи не опустить руки. Ми ніколи не опустимо руки. Хмельницьке місто підприємець завжди буде, і ми будемо над тим всім працювати. Всіх вас вітаю. Слава Україні!
Акцію «Квіти зів'януть, донат врятує» оголосили представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Закликають не купувати букети на свято першого дзвоника, а натомість задонатити на потреби Зе Ес У. Зібрану суму планують витратити на закупівлю засобів РЕБ та зарядної станції «Екофло». Таку акцію влаштовують другий рік поспіль. Минулого року для війська придбали зарядні станції «Бандера».
Хочемо залучити максимально найбільшу кількість навчальних закладів, адже дійсно, якщо говорити про запити, то в нас є всього п'ять запитів, і в основному це чотири запити на РЕБ, один на EcoFlow, і один РЕБ в середньому коштує близько двохсот тисяч. Тобто ми розуміємо, що загальна сума буде сягати до мільйона, щоб закрити ці запити. Тому просимо максимально всі навчальні заклади долучитися для того, щоб запобігти і допомогти нашим військовим боронити нашу землю, це важливо. І не тільки боронити, наприклад, такі речі, які вони зараз просять, в тому числі реби, це речі, які допомагають зберегти їхнє життя. Адже ми розуміємо, що зараз війна переважно йде технологіями, і їх дуже сильно атакують дрони, еф пі ві, мавіки і різних типів. І для того, щоб вони не атакували їх, тобто, щоб глушити сигнал, потрібні ці установки. Хлопці звідти присилають запити, вони говорять, що це дійсно круто, класно, ми відчуваємо підтримку, ми, ми бачимо всі ці там відгуки, смски і так далі, але нам не вистачає цих речей. Закликаємо всіх, не тільки ті заклади, які вже з нами співпрацювали, а й нові, які хочуть долучитися, адже ми хочемо в результаті зробити передачу. Хлопці обіцяли, що привезуть підписані прапори, привезуть подяки, заберуть ці речі, і хлопці з Курської області обіцяли привезти всім трофеї, хто долучиться до цієї акції.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!